Майя Санду перемогла на виборах президента в сусідній Молдові. Станом на зараз підраховано майже 100% голосів. Лишилося порахувати бюлетені на трьох дільницях, але на результат це вже не вплине. 55,5% голосів узяла чинна президентка і проєвропейська кандидатка Санду. 44 з гаком процента набрав її конкурент, проросійський Олександр Стояногло. Наживо цей запеклий двобій спостерігала кореспондентка ТСН Нелі Ковальська. Просто зараз можемо розпитати в неї подробиці. Нелі, вітаю! Тож в якій атмосфері відбувся цей виборчий двобій? Розповідай, будь ласка.
Наталочко, привіт тобі з країни, яка вже добу не спала через битву за цей палац, який в мене за спиною знаходиться, за палац президента. Цього разу перемогла демократія, але цей шлях до перемоги був дуже надзвичайно важким. Справа в тому, що дільниці тут у Молдові працюють аж до 9 вечора. І от одразу після закриття почали надходити перші результати. І я скажу тобі, що от перші 1,5 години у штабі Майї Санду панувала така тотальна, абсолютно і дуже недобра тиша, оскільки цифри на моніторах говорили про те, що перемагає конкурент демократичного кандидата. Насправді Олександр Стояногло переміг у середині Молдови. Він набрав фактично 51,19 голосів, Майя Санду тільки 48,81. Ну і десь ближче до 11-ї почали надходити голоси з дільниць діаспори. І в момент, коли перші соті відсотка Санду почала перемагати, штаб її просто вибухнув. Прошу подивитися наживо, як це було. Втім, до журналістів переможеця цих виборів вийшла тільки ближче до першої ночі. Вона виглядала страшенно втомленою, було чутно, що вона захрипла. Ну і мене особисто в цій її промові заздалегідь підготовленої здивувало власне те, що частину її вона проголосила російською, і вона була такою спробою вже от за годину після перемоги налагоджувати стосунки з колишнім конкурентом. Прошу послухати пряму мову.
Шановні молдавани, я вдячна кожному з вас, хто прийшов проголосувати. Я чула ваш голос і тих, хто підтримував мене, і тих, хто голосував за пана Стояногло. Я зобов'язуюсь бути президенткою для всіх вас. Я ціную заклик до єдності мого опонента Олександра Стояногло. Ми продовжуватимемо розвивати Молдову в умовах миру та демократії разом з усіма молдаванами та для усіх молдаван.
Ну і ця спроба компромісу не є дивною, бо тут у штабі експерти вже аналізують, власне, причини таких результатів виборів, якими хвалитися дуже складно. Звісно, кажуть про дуже великі фальсифікації, про російське втручання у хід виборів, але говорять також про те, що Майя Санду скоїла досить багато помилок. Тут, наприклад, її називають президентом на експорт. Це означає, що вона дуже опікується зовнішньою політикою, зовсім забула про внутрішню, і цього молдавани, як свідчать результати цих виборів, їй не пробачили. Тож зараз терміново вона має робити роботу над цими помилками і виправляти ситуацію, бо вже влітку на Молдову чекають парламентські вибори, і там вже перемогти буде набагато складніше. І це важливо і для України також, бо нам не все одно, яка країна буде нашим, одним з найближчих сусідів. Ну, а тепер я хочу, щоб ми згадали, як відбулися ці вибори. Ми напередодні працювали від 6 ранку для вас, і от просто зараз прошу подивитися, як все тут минуло. Ще порожні вулиці Кишиневу, ранок дня виборів. Виборчі дільниці тут у Молдові відкриваються о 7 ранку. Ось конкретно ця особливо, вона єдина у Кишиневі, де можуть проголосувати мешканці так званого Придністров'я. Ми заходимо всередину разом з першими виборцями. Біля кожної урни тут камера спостереження, що безперервно транслює процес голосування. Кабінки відкриті. Аби мінімізувати ризик фальсифікації, на цих виборах немає кулькових ручок. Галочку у бюлетені треба ставити за допомогою спеціального штампіку. Мешканець Кишиневу пан Іон проголосував на цій дільниці одним з перших.
Хочу в Европу.
Хочу в Європу, і я буду там перший.
Я буду там первый.
Опівдні голосувати приходить діюча президентка Майя Санду. Вона віддає голос та звертається до людей, закликає їх обов'язково прийти на дільниці.
Я вірю, що наші громадяни зроблять правильний вибір для нашої країни. Вони завжди рухали країну вперед і захищали її від зла. Злодії хочуть купити наші голоси. Злодії хочуть купити нашу країну, але сила народу нескінченно більша за будь-які їхні підступи.
Люди, що опинились на цій дільниці одночасно з президенткою, проводжають її оплесками. А це вже пункт пропуску між вільною частиною Молдови та так званим Придністров'ям. На в'їзд вишикувалася довжелезна черга. Знімати її нам заважає придністровський вартовий.
Всі ці люди їдуть до Варниці, аби проголосувати. І це схоже на тотальну мобілізацію проросійського регіону. Біля дільниці черга на десятки метрів. Прямо про свій вибір ніхто не говорить.
За світле майбутнє.
А яке воно світле майбутнє?
Подивимось.
Мы проголосовали, чтобы 9 мая был Днем Победы в Молдове.
Ми проголосували, аби 9 травня було днем перемоги у Молдові.
Голова місцевої дільниці пані Тетяна визнає, явка зашкалює.
В первом туре
В першому турі у нас було менше народу. До 10-ї години у нас було до 200 людей, а зараз вже 600 проголосували.
где-то, а сейчас уже 600 человек проголосовали.
Активніше у порівнянні з першим туром голосує і діаспора. У мережі з'являється відео з літака, пасажири якого піднімають вгору молдовські паспорти. Це рейс до Мінська. Ось на цьому відео видно, людей колонною ведуть білоруською столицею на дільниці. А це Стамбул. Тут так само організовано голосує проросійська спільнота гагаузів.
Російське ніхто не бере?
Бояться.
Черги і в румунських містах. По обіді молдовський МЗС повідомляє, росіяни докладають зусиль, аби зірвати вибори у Європі, де мешкають здебільшого прихильники Майї Санду. О 6 вечора стає відомо, діаспора побила рекорди явки за всю історію незалежної Молдови. О 21-й дільниці в Молдові зачиняються. Починається підрахунок голосів на найнепередбачуваніших за результатом виборах в історії цієї країни.
Санду, Стояногло, Санду, Стояногло.
З Кишиневу Неллі Ковальська, Євген Литвиненко і Вадим Орехва. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.